Отже, пане тренере, матч Вікторія ЮКСА. У чому секрет перемоги?
Ну, ми раді, що сьогодні перемогли, але матч, матч був дуже важкий і була задача його взагалі провести. І дякувати е, керівникам Л Н З, клубу Л Н З, дякувати за те, що вони нам е, предоставили поле, от, на якому ми зіграли, і чу- в чудових умовах на сьогоднішній день. От. А по грі що сказати? Сьогодні важка була гра. Ми грали дійсно з одною з найкращих команд е, першої ліги нашої зони. От, але, може, знаєте як, нам сьогодні Боженька вернув е, за всі ті ігри, де ми дуже багато создавали моментів і не реалізовували їх. Сьогодні ми якось реалізували ті моменти, які в нас були. Але дійсно грали з хорошою, добротною командою. От, просто ну, так сталося, напевно.
Отже, пане тренере, що скажете про сьогоднішній матч?
Доброго дня. Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки з нашим Збройним силам України. Завдяки їм ми граємо у футбол. Про матч, що сказати, індивідуальні помилки наші призвели до рахунку на табло, от і все. Е, Вікторія їх використала, а ми, а ми по, в черговий раз помилились.
Які плани у ЮКСИ на цю зиму?
М, Зараз хлопці йдуть е, в відпустку, і потім ближче до Нового року ми плануємо зібратися на тижневий збір. Потім вже після новорічних свят е, плануємо ціленапра- ціленаправленно готуватись до весняної частини чемпіонату.